Яка вчора відбувалася, ну, можемо сказати, такий потужний тиск на українців стосовно того, що Росія завдасть удару новою ракетою, і те, що посольства закривалися, закликали своїх громадян залишатися в безпечних місцях, і те, що ми бачимо зі зведення повітряних сил стосовно ранкової атаки, можемо таки зробити висновок, що так, Росія запустила по Україні нову ракету «Рубєж». Про це пише і «Українська правда», посилаючись на свої джерела. Але, пане Сергію, як цей меседж можуть сприймати на Заході, зважаючи на те, що посольства закривалися, побоюючись того, що, ну, будуть саме по них вестися обстріл?
Ну, насправді це дуже важливий факт, якщо дійсно це ракета «Рубеж», тому що до цього не було зрозуміло, чи справді вона є у Російської Федерації, і знову ж таки, чи могла вона її виробити без порушення договору про нерозповсюдження там ракет середньої і малої дальності, да? З якого вийшла і Росія, і спочатку Сполучені Штати, до речі, в 2019 році, коли президентом був Трамп. І тепер, коли Росія застосовує цю ракету, то це, я вважаю, ну, певною мірою сигнали Трампу. Тому що якщо вона буде задіяна, росіяни саме так будуть декларувати, що вони задіють цю ракету проти, ну, там же середня дальність, да, це міжконтинентальна ракета. Тобто вони будуть казати, що вони можуть задіяти її проти Сполучених Штатів. Передусім. То провина за це ляже і на Трампа, бо він вийшов з того договору перший, а Росія вже другою вийшла. Тому це такий сигнал Трампу, що він має все ж таки скасувати оцей дозвіл Джо Байдена, який ми отримали нещодавно, да, бити західним озброєнням далекобійним по території Російської Федерації. Інша справа, що ми не знаємо, як, скажімо так, приймуть цю загрозу, це фактично загроза, а чи правильно сказати, погроза, да, як сприймуть цю погрозу на Заході, тому що, ну, на даний момент ми не бачимо якогось вау-ефекту від задіяння цієї зброї. Тобто, ну, в Дніпрі чогось фантастичного, якихось руйнувань не відбулося. Звичайно, вони можуть сказати, що це там звичайні боєголовки були, да?